Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наскільки людина перемагає страх, настільки вона людина. Томас Карлейль. В цій війні одним із видів зброї, яку застосовують проти нас, це є залякування, це страх. І ось цей страх, він має силу тоді, коли людина не має віри. Цей страх є сильний тоді, коли людина покладається тільки на свої людські ресурси. І саме тому зараз є такий стан речей в нашій країні. Тому що люди бояться. Люди втратили віру, люди втратили віру в Бога. Навіть не в себе, в себе вже перестали давно вірити, але втратили віру в Бога. Хтось може мене засудити за ці слова, але дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, саме цей висновок напрошується. Люди втратили себе, в людину, в людяність, тому що далі процвітає хабарництво, далі процвітає корупція. Люди втратили в людяність тим, що починається приниження і зневага військових, тим, що люди закривають очі на те, що війна, розказують про те, що герої гинуть, як гине найкращий цвіт. А щоб цей цвіт врятувати, його треба замінити. А натомість що люди роблять? Тікають, ховаються, принижують, роблять, показують все, наскільки це погана війна і мобілізація. Я зараз не агітую, я просто кажу про втрату віри в себе. Ми втратили віру в Бога, тому що коли була біда, всі знали, що робити. Одні ставали до праці, виробляти, щоб працювати для армії. Хто не міг, ішов і довіряв своє життя Богові, і в храмах, і храми були наповнені людьми, які довіряли Богові в той момент.
А зараз де ці всі люди? Нарікають на Бога. Де зараз ті, хто не можуть воювати? Сидять в себе по закутках і чекають, що хтось за них зробить їхню працю. Що навіть до молитви не хочуть приступити. Чекають на когось. Чекають, що хтось за нас зробить. І тому для мене все це є виявом страху. Страх, який забирає в людину віру. А людина без віри, вона мертва, духовно мертва, морально мертва. Тіло може жити, але коли душа є мертвою, на що здатна така людина? Ні на що. І для того, щоб перемагати, бути переможцем, бути великою людиною, бути великою країною, то ми маємо навчитися долати свої страхи. Ми маємо навчитися робити крок вперед. Не то, що навчитися, а заставляти себе робити. Бо якщо батьки не зроблять крок вперед, їхні діти не будуть мати майбутнього. Якщо наша влада не зробить крок вперед, у нас не буде країни. Якщо ми не зробимо крок вперед назустріч Богові, у нас заберуть все, що в нас є. Тому не треба боятися вірити. Не треба боятися довірити своє життя Богові. Не треба боятися змінити щось в своєму житті. Не треба боятися відмовитись від того гріха, в якому ми живемо. Кожен з нас має чи свій якийсь гріх. Не треба боятись бути переможцем. Переможець є той, хто йде вперед. Переможець є той, хто має цю віру. Віру в Бога. А через віру в Бога він вірить і в себе, в свої сили. Бо знає, що його сили – це сили Бога. Що не він один працює, а працює разом з ним Господь. А коли Господь працює з людиною, а радше людина співпрацює з Богом, тоді у людини є все. І як каже цар Давид у псалмі, який ми читаємо на освячення будинку, даремно б трудився будівничий, якщо не Господь будує. Даремні наші старання, якщо ми не співпрацюємо з Богом. Даремні наші прагнення, якщо ми боїмося зробити крок вперед.
Бути людиною – це долати свій страх. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!